Доброго дня! Мене звати Любов. Я навчалася на оздоровчому курсі Вищої школи здоров'я Василя Івановича Чайки. На цей курс я прийшла, щоб допомогти своєму здоров'ю, тому що лікарі мені допомогти не могли, я сама собі теж не могла допомогти. На цьому курсі я навчилася, як працює моя біологія, які включаються рефлекси в моєму організмі, які алгоритми дії треба прийняти, щоб відновився мій організм, допомогти моєму організму. Також на цьому курсі як відновити транспортну систему, як відновити кров. Те, що на цьому курсі їжа, вона повинна бути ліками, а не ліки їжею. Хороша практика – це є висцеральна терапія, яка допомагає внутрішнім органам відновитися. Мій стан мого здоров'я став кращий. Все це практикую на собі, на своїх рідних, близьких, на друзях. Допомагаю людям, щоб вони відновили також свій організм. На цьому курсі Василь Іванович Чайка, він допомагає людям навчатися, перевіряє уроки, які питання виникають, він пише, дзвоне. Дуже вдячна за цей курс і отримала дуже цінну інформацію і практику. Дуже дякую Василю Івановичу і команді Вищої школи за цю працю, за їхній внесок в українську націю, щоб українська нація була здорова. На цей курс також мрію ще закінчити другий курс, який називається «Я вибираю жити». Людям, які не знаходять відповіді в лікарів, які самі не знаходять відповідь, як допомогти своєму здоров'ю, як відновитися. Я дуже рекомендую прийти в цю школу і пройти цей курс. Ви не пожалієте, тому що ваше життя буде качественне, ефективне, і ви будете радіти житті. Всім гарного настрою, всім миру, Василю Івановичу здоров'я, школі вищій. Всім всього самого найкращого. Дуже вам вдячна.